Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Сьогодні дивимось прогноз на наступний тиждень з 2 по 8 січня по регіонах. Також хочу привітати вас з новорічними святами і побажати нам миру і якнайшвидшої перемоги. Дивимося спочатку із західних областей. Ужгород і Закарпатська область. Яка там буде ситуація? Дивимося ми загрози повітряні. Це прогноз повітряних загроз. Так, Ужгород і Закарпатська область. Яка тут буде ситуація? Так. Друзі, ну я не можу сказати, що там не буде тривоги, буде все тихо. Ні, тривоги, звичайно, будуть, але так доволі, ну, непогані карти. Непогані карти. Зараз доложу пару штук. Вони кращі, ніж ті, які були на минулому тижні. Тому сподіваюся, що так і буде. Так, дивимося Франківськ і Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Франківськ та Івано-Франківська область. Тут гірші карти, друзі. Імператриця в нас закриває цей розклад, але це дуже добре. Це карта захисту, це дуже добре. Але у нас є карта башні перевернута, і четвірка мечів, і п'ятірка пентаклів, тому загроза тут є. Франківськ і Івано-Франківська область. Будьте уважні, обережні. Чернівці та Чернівецька область. Яка тут буде ситуація в плані повітряних загроз? Чернівці та Чернівецька область. Тут теж доволі спокійні карти, я сподіваюся, що так воно і буде. Тривоги, звичайно, будуть, але карти захисту тут є, доволі хороші. Так, далі. Львів та Львівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Львів та Львівська область.
Так, не можу сказати, що не буде тривог. Будуть тривоги, звичайно, звісно, вони будуть. Але карти так загалом непогані, якісь хороші новини вони нам показують, тому будемо чекати. Будемо чекати. Але, друзі, є тут, я доклала ще пару карт. Буде працювати у вас ПВО, і потрібно бути уважним, обережним десь наприкінці тижня. Тому все-таки будьте уважні, обережні. Львів та Львівська область. Луцьк та Волинська область. Луцьк та Волинська область. Яка тут буде ситуація? Тут напружена буде ситуація по Луцьку та Волинській області. Тут є у нас загрози повітряні, може тут літати. Тому будьте уважні, обережні. Зараз докладу пару карт. ПВО працює. Напружені такі карти, ракети летіть будуть. Будуть. Захист є, але уважність і обережність. Так, Тернопіль, Тернопільська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, тут загроза по тих об'єктах, по яким вони вже цілили, по яким вони вже робили спроби цілитись. Тут можливі також і під загрозою тут є енергооб'єкти великі. Великі якісь енергооб'єкти там у вас є, тому є по ним загроза. Тому будьте уважні, обережні. Так, Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація?
Тут є загроза. У нас є старші аркани, які показують загрозу, але у нас і карта захисту хороша є, дев'ятка пентаклів, але загроза тут є. Наступний тиждень доволі активний у вас має бути. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут буде ситуація? Тут теж робота ПВО. Сподіваюся, що вона все зіб'є, якщо буде щось летіти. І тут вони теж будуть цілитися по об'єктам, по яких вони вже цілились. Тому будьте уважні і обережні. Тиждень теж має бути непростим. Так, Вінниця і Вінницька область. Яка тут буде ситуація? Імператриця в нас випадає, це дуже добре. Це дуже хороший захист. Але є у нас і загроза, що буде щось літати. Тому будьте дуже уважні, дуже обережні. Зараз докладу пару карт. Також по великих енергооб'єктах шахіди можливі. Так, Вінницька область теж увага. Будьте обережні. Так, Житомир та Житомирська область. Яка тут буде ситуація? Друзі, тут уважно і обережно. Є загрози. Житомир, Житомирська область. І ракети, і, можливо, дрони. Тому уважно і обережно. Зараз докладу пару карт. Так, активно на наступному тижні у нас Житомирська область та Житомир. Будьте уважні, обережні. Взагалі, наступний тиждень він дуже активний. Показують нам карти, що буде дуже активний. Так, далі. Так, Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація? Черкаси та Черкаська область.
Знову імператриця. Це дуже добре. Це дуже добре, але загрози великих енергооб'єктів є загрози по великим енергооб'єктам. Тому уважно, обережно. Але мені подобається імператриця, дуже багато випадає в багатьох регіонах, тому сподіваємося, що все буде добре. Так, Кропивницький та Кіровоградська область. Яка тут буде ситуація? Кропивницький та Кіровоградська область. Загрози. Наступний тиждень. Будьте уважні і обережні. Кропивницький та Кіровоградська область. Сподіваюся, що ми все це подолаємо і все те, що буде летіти, буде відпрацьовуватися нашим ПВО. Так, далі. Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація? Полтава та Полтавська область. Друзі, вночі щось, от можливо, якісь загрози вночі. Можливо, якісь загрози вночі. І також десятка мечів у нас, така важка гостра карта, вона вже в декількох регіонах випадала, тому загроза є наступний тиждень, будьте уважні, обережні. Так, Чернігів та Чернігівська область. Яка тут буде ситуація у нас? Чернігів та Чернігівська область. Друзі, тут напруга, тут важкі такі карти, активний тиждень, показують нам карти, має бути. Загроза енергооб'єктам. Є карта Верховного суда, це такі події, по які можуть і літати, і ракети, і дрони, і все що завгодно, і колесо фортуни перевернуте. Події, які вже відбувалися в минулому, можливо, знову можуть відбутися. Тому будьте уважні і обережні. Я маю на увазі, ну, повітряні загрози, да, по цьому розкладу. Так, Суми, Сумська область. Як тут буде ситуація? Суми, Сумська область.
І тут загрози, і тут загрози. Суми, ну, важкий тиждень, важкий. Будьте уважні, обережні. Так, Харків і Харківська область. Яка тут буде ситуація? Харків і Харківська область. Тут гострі карти. Король перевернутий, король мечів перевернутий, сімірка мечів, паж мечів. Це гострі карти будуть у вас і літати, і сподіваємося на те, що все відпрацює наше ПВО. Дуже на це сподіваємось. Так, Дніпропетровськ, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Місто Дніпро та Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація? Друзі, ну теж обіцяють нам активний тиждень. Дьявол, трійка мечів, рицарь мечів. Тому, можливо, щось у нічний час. Тому будьте уважні, обережні, Дніпро та Дніпропетровська область. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація? Тут також можлива якась активність у нічний час. Можливо. Теж тихо там не буде. Карта напруження, дев'ятка мечів. Карта, коли людям страшно. Дуже сподіваюся, що наше ПВО, воно все відпрацює. Будьте уважні і обережні. Так, Одеса та Одеська область. Одеса та Одеська область. Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні?
Загроза є, але вона начебто менша, ніж була на тому тижні. Це вже трішечки краще. Зараз докладу пару карт. Є загроза, але я сподіваюся, що тиждень буде спокійнішим, якщо можна так сказати, на цьому тижні у вас. Так, Миколаїв та Миколаївська область. Миколаїв та Миколаївська область. Яка тут буде ситуація? Друзі, напруга, карта страху. Важкі, досить важкі карти наступний тиждень. Друзі, будьте уважні, обережні, тримайтеся. Сподіваюся, що наше ПВО з усім справиться. Так, Херсон і Херсонська область. Яка тут буде ситуація? Херсон і Херсонська область. Херсон і Херсонська область. Друзі, ну тут важка ситуація, зрозуміла, тому нічого нового я вам не скажу. Важкі, гострі карти. Тримайтеся, будьте уважні, обережні. Друзі, Луганську та Донецьку область я вважаю, що потрібно роздивлятися в окремому розкладі. Тому в цьому я не буду дивитися. Ці області варті окремого розкладу. Так, залишилася у нас Київська область, Київ і Київська область. Зараз я себе перевірю, чи всі регіони я подивилася. Так, наче да. Так, дивимось наступний тиждень. Повітряні загрози Київ і Київська область. Наступний тиждень. Друзі, активний тиждень. Київ, Київська область. Також будьте уважні, обережні. Тиждень, можливо, має бути активним. І літати, і тривоги, і Зараз доложу пару карт. ПВО в нас буде активно працювати. Сподіваюся, що воно відпрацює все. Але в нас і карта дьяволу, і маг перевернутий, і справедливість перевернута. Це такі важкі карти активного тижня наступного. Друзі, тримаймося, будьте уважні, обережні. Наступний тиждень має взагалі бути дуже активним. Дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!